Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
І перевірили мою стрільбу, тобто наскільки гарно чи погано я стріляю. Е, Тоді в медичному підрозділі ми просто в основному вчили, це була медицина, і дуже рідко, я не знаю, ну я, може, рази два виїжджала, якщо на полігон, то це спасибо Господі, що виїжджала. А тут е, я вже прийшла, е, мене перевірили, ну, там підкоригували, розказали те, чого я не знала про автомат, там, що робити, якщо він заклинить, і так далі і тому подібне. І ми вийшли, це було дуже холодно, дуже холодно, зрозуміло, перед... І це неважливо, знаєте, це перший вихід, чи, я там не знаю, двадцять перший вихід. Перед кожним виходом ти боїшся. От поки ти сидиш десь той час, ти вже одягнений, все спорядження є, ви сиди, сидите і чекаєте, коли вам виходити, то всі бояться. Просто всі на нервах, всі розуміють, куди вони йдуть, але як тільки ти сідаєш в Б Т Р, особисто в мене так, як тільки ти сідаєш в Б Т Р, то у тебе воно не те, щоб зникає, ти боїшся постійно, але ти розумієш, все, я тут, у мене є задача, маю її робити. Знаєте, як якийсь робот, солдат, все.
Адреналін.
Да, ти маєш просто зробити те, що тобі сказано, там, наприклад, але ти не думаєш так в глобальному плані, що ти маєш зробити аж, аж там, я не знаю, заштурмувати там всю посадку. Ні, у тебе задачі діляться дійти до точки. Ну, тобто є яка точка, куди ти маєш дійти, там, наприклад, до неї шість-сім кілометрів. Ти розумієш, мені треба дійти до точки, зробити там, наприклад, дві перерви по дві минути. Тобто все от на такі міні-задачі розбивається, бо буває, що місія постійно змінюється, але тоді перший вихід це все було набагато простіше, бо це просто була оборона. Ми поїхали ще не на БТРі, а на танку, зверху отак всі їхали, це було холодно просто до усрачки, тому що мені сказали, не одівайся е, дуже тепло, тому що потім нам треба буде йти три кілометри, ти вспотієш і потім е, будеш сидіти, тобі буде дуже холодно. То просто combat t-shirt, це типу убакс, убакс на український, просто в цьому убаксі, і я їду, ще мінусова температура, ми отак от пливемо по всім тим багнюкам, які... Я просто, я настільки мерзну, я перший раз тоді відчула холод, а тепер для мене холод – це, мабуть, це, мабуть, один з найбільших страхів. Це холод, це winter is coming, і так далі і тому подібне. Я вообще, <laughs> я не знаю, для мене холод – це просто ужас. І ми тоді їхали, доїхали, і я пам'ятаю, ну, ми пересуваємось тільки вночі, бо рашистським дронам е, важче нас помітити, і на той, той ділянці фронту дрони не працювали так активно, як, наприклад, біля Бахмуту. Там е, розвідувальні дрони літали постійно, але от ні однієї еф пі вішки я там не бачила. Можливо, що це ще було рік назад і не так воно все розвивалося, як зараз.
Але тільки були мавіки зі скидами, і то це не я бачила, це Кеті розповідала, що їх такими бомбили, да, мавіками зі скидами. Я взагалі, просто дрони це для мене було як він висіче, де ти знаходишся, і почнуть там мінометами чи ще чимось обстрілювати вас. В перший раз, коли я виходила, я взагалі нічого не понімала. Мені просто сказали, йдеш за мною, дистанція там така-то, дивишся в ночник, не падаєш. Все, дивись під ноги. Це все, що мені сказали. Я йду з цим ночником, і поки йшли по полю, наче ти просто йдеш по полю, наче нічого незвичного. Да? Незвично було, щоб сама посадка дерев, вони були якби як зрублені, да, артилерією, але теж в деяких місцях. Я пам'ятаю, я просто йду, і якось немає навіть е, відчуття того, що ти на нулі. Тобто ти просто йдеш по полю. Я якось несерйозно спочатку ставилась. А потім, коли ти підходиш уже до села, а село там просто в ноль, просто зни... і цей запах, там просто постійно щось горить, ну, на нулі, або щось стріляє, або щось горить постійно. І цей запах пороху, тління, е, трупів. І... І коли я ще так запам'ятала, у мене прямо зараз перед очима, там така теле, типу телевізійна вежа, знаєте, оце така, типу як цей Франція, ото, Ельфіва башня, тільки наш, наша версія. І вона була повністю погнута, був вітер, і тільки отак вона, і така гробова тишина, і оце. І я, я дивлюсь, і я думаю, це, мабуть, якийсь хорор.
Як в фільмі жахів.
Просто я не розумію, куди я попала. У мене такий шок був, коли я в перший раз там опинилася. Для мене все було шокуючим. Але поки ми дійшли до самих наших позицій, не було ні одного обстрілу. Ну, тобто, може, десь там далеко, але поруч з нами нічого, все було нормально. Ми нормально дійшли, зайняли позиції, мені все показали, розказали правила, що там не можна курити, так далі і тому подібне, вогнище, тобто постійно спостерігати, показали, де наші фланги, за які ми відповідаємо. І поділились, ми там чергуємо, з якийсь міняється час, ти можеш піти поспати, хтось там двоє чергують, і отак от все по кругу. Типу бункера там було, знаєте, в селах є оці погріба, то він ще там був не сильно розвалений, то ми там сиділи. І чогось для мене це місце здавалося настільки безпечним, бо там стояли мішки, типу з піском, да? Це такий старенький якийсь будиночок, без криші вже, без мішки з піском нас врятують від усього. І перше моє це спостереження було, е, і там поле перед нами, і там лежать рашики, да, які вже померли. Померли давно, просто їх не забирають. І була там собачка, така хороша собачка, <laughs> маленька, вона ще зі мною потім спала там в ямі. Я її від пострілів закривала, вона, ну, вони всі там контужені. І вона стоїть і їсть їх. І все, я це бачу. Мене, просто для мене це зараз це нормально, це як маршрутка проїхала. Для мене маршрутки странніше, ніж бачити це.
А тоді я просто, у мене кожен, не знаю, кожне те, що відбувалося, це був настільки шок. Потім, коли вже, як тільки починався ранок, там з семи ранку вже рашики починали нас обстрілювати, там працювало все, і міномети, і танки, сто п'ятдесят двойки я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, чи були там, чи ні. Ну, в перший день я ще не розбиралась, що працює, бо я завжди запитувала, там були хлопці, які ще з перших днів війни, але вони служили там в морській піхоті, а потім вже в легіон перейшли іноземці. То вони вже все це знали, вони мені розповідали, що як звучить, що як падає, від чого треба там жорстко ховатись, бо ти спочатку ти не розумієш, от звук, воно щось летить, що летить, куди летить, нічого не зрозуміло. Як дрон той звучить, як в туалет ходити. Оце мені все пояснювали на першому виході. І у нас всі повернулися. Один раз нас обстрілювали, коли ми вже поверталися назад, з міномета вісімдесят другого, ну, мабуть, я не знаю точно. Але ми проходили, воно так поруч десь упало, ми трохи пригнулися і далі пішли. Це все, що було в перший вихід. Тобто таких обстрілів, коли прямо біля тебе воно там все розривається, осколки літять і ще щось, то такого не було. Ну, тільки по будиночку цьому старалися вони попасти, але теж у них там не особо це все виходило. І повернулася, якщо чесно, я заряджена на успіх. От така я повернулася.
Змотивовано.
Да, змотивована, що, по-перше, ну, це не можна передати, ти там відчуваєш почуття настільки свободи. Ну, це дуже, не знаю, це дуже странно, дуже апокаліптично, але ти там відчуваєш відчуття свободи. Особливо, коли ніхто не поранений, ніхто не помер, ви всі зайшли, там посиділи, каву попили і вийшли. Ну, тобто почергували, все як треба. Добре пройшла місія, тобто нічого не було такого прям із ряда вон. І я просто повернулася, я все, я думаю, я буду туди ходити. І я зрозуміла, що допомагати там, навіть якоюсь опікою в плані, там, ти набрав кучу шоколадок, і всі хочуть шоколада, бо там особливо ти не їси таку нормальну їжу, навіть оці сухпайки ти особливо не їси.